Всім привіт, друзі! Показуємо вам найкращий будинок, який ви можете придбати в передмісті Києва всього за 230 тисяч доларів. Давайте розпочнемо з того, що ми знаходимося в кооперативі «Острів». Це фактично острів на Дніпрі. Тут у нас в'їзд, охорона, і якщо ви любите порибалити або у вас є невеличкий човен, ви можете вийти на велику воду і поплавати. Тепер по будинку. Ділянка 6 соток. Давайте розпочнемо з центрального входу. Ось тут у нас калітка. Є вольєр, якщо у вас є собачка, також є великий вольєр. Також на території у нас великий басейн з полікарбонатним накриттям. Ось так він виглядає. Давайте покажемо чашу басейну зсередини. Тут терасна досочка. Літом ви можете поставити шезлонги і гарно проводити час з рідними та близькими. Ось такий басейн, вечірня підсвітка, обігрів басейну і противоток. Ось, власне кажучи, наші садові меблі. Вони зараз знаходяться на консервації. Ось тут. Окрім того, є тераса, є підсвіточка тераси і тераса, де ви можете розмістити до 10 гостей. Також в цьому будинку ще один плюс – це те, що у нас є власний гараж. Гараж знаходиться ось тут, одна машина стає в гараж і ще 4 автомобіля може стати на території. Автоматичні ворота, власний септик на 10 кубів, 10 кВт електроенергії і газове опалення. Площа нашого будинку 210 метрів квадратних. Заходимо всередину і показуємо планування та ремонт. Ходімо. Звертаю вашу увагу на наші вхідні двері. Подивіться, які класні декоративні дерев'яні двері, досить масивні і вони досить великі за своїм розміром. Тут світло включається автоматично, це така невеличка вхідна група. Плитка на першому поверсі, водяна тепла підлога, за рахунок цього обігрівається будинок. Плюс додатково ще встановлено радіатори. Ми зайшли і одразу потрапили в об'єднаний простір. Це така велика вітальня. Тут встановлено 3 дивани. І ось тут на стінку виведено місце під телевізор. Встановлюєте сюди 75-ту діагональ і дивитеся класні фільми вечорами з вашими рідними та близькими. Це у нас кухня. На кухні є вся необхідна вбудована техніка, класний диван, вихід сюди на терасу до басейну, обідній стіл, величезна якісна стільниця, газова варильна поверхня, витяжка, духовка, посудомийна машинка. Ну, є абсолютно все. Великий нестандартний холодильник. Дивіться, який класний холодильник. Досить великий. І посудомийна машинка, в принципі, назвав все. Плюс ви можете... Ось тут є така розсувна система, і за бажанням, якщо ви хочете закрити двері на кухні, то ви можете ізолюватися і, відповідно, собі зробити кухню такою більш закритою. Проходимо далі, покажемо вам ще гараж.
Я вже вам про нього розповідав. Гараж сухий, гараж опалюється. Автоматичні ворота. Значить, у нас в гаражі стоять безперебійники, стоїть інвертор, система інвертор з батареєю, стоїть газовий котел як основний елемент опалення. Це накопичувач, це системи очистки води, це у нас бак, який створює тиск подачі води до будинку. І є навіть ще альтернативне джерело опалення будинку – твердотопливний котел. Але наразі будинок підігрівається за рахунок газу. Також є стабілізатори напруги і ще один холодильник. Останнє приміщення, яке у нас залишилось на першому поверсі, це гостьовий санвузол. Він знаходиться ось тут, під сходами. Душовий блок, умивальник, туалет, в принципі, досить великий і, саме головне, чистий. Хоча будинку вже 8 років, ремонт тут дуже гарно зберігся. Класне планування, великі кімнати і також великі санвузли. Ми піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі у нас ще три спальні кімнати. І давайте одразу розпочнемо з основної. Ось це у нас основна спальня, велике двоспальне ліжко, кондиціонер, віконце, радіатор. І ось такі дві тумбочки та місце під телевізор. На другому поверсі у нас вже стіни поклеєні шпалери повністю по всьому другому поверху нашого будинку. Це наступна кімната, це може бути як друга спальня, може бути дитяча ігрова, або ж можна зробити кабінет. Наразі тут стоїть великий м'який диван, він за необхідністю розкладається. Тут є ось така шафа, де ви можете зберігати ваші речі, і телевізор. Ідемо далі. Наступне приміщення – це взагалі ізюмінка цього будинку. Зараз я вам його покажу, і ви зрозумієте, чим воно мені так особисто сподобалось. Подивіться, яка ванна кімната. Класна, якісна підібрана плитка, великий умивальник, подвійне дзеркало, туалет. І подивіться, яка велика ванна з гідромасажем. Ну, фактично це джакузі. Класна ванна, дуже така світла і дуже чиста, приємна. Повторюсь, хоча ремонту 8 років, будинок зберігся дуже класно. Це гардеробна, вона не дуже велика, але все одно це класно, коли є така гардеробна в будинку. Тут можна зберігати частину ваших речей. І остання кімната, вона знаходиться ось тут. Це третя кімната, може бути третя спальня. Можна поставити двоспальне ліжко, можна поставити диван, ну тобто за бажанням. Якщо у вас багато людей проживає в будинку, краще всього зробити спальну кімнату. Телевізор, виведено місце під телевізор, шафа. В принципі, все, що ви бачите в будинку, воно все залишається новим власникам. Ходімо далі. Тепер вийдемо на терасу, покажемо вам, який класний вид відкривається на наш кооператив. <clears throat> Так.
Що ще хотів сказати, що закрита територія, навколо проживають сусіди, асфальтована дорога, всі комунікації. Я повторюсь, дуже гарна ціна, 230 тисяч доларів, будинок ваш, поряд Дніпро з усіх сторін, тому що ми фактично знаходимося на острові. І, як на мене, ми багато будинків продаємо в Києві і в передмісті. Це взагалі найкраща пропозиція на свою суму. Тому, якщо сподобалось відео, ставте вподобайку нашому будинку і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!